У студію завітали Tember Blanche. Говоримо про творчість та великий збір. Ну і взагалі, що вони сьогодні роблять у нас в місті. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як ваш настрій?
Чи вже день, до речі.
Ну, вже день, до речі. Я люблю казати, ранок плавно перетікає в день.
По факту, так сьогодні відбулося.
Так, от що ви тут сьогодні робите? Завітали до нас у місто. Вітаємо вас у нас в місті.
Дякуємо. Ми сьогодні в цьому чудовому місті граємо сольний концерт у Палаці Потоцьких о 19 вечора. Ще є квиточки.
Угу.
Тому таке.
Де їх купити? Зразу кажіть.
Karabas.com. Опис або лінк в описі профілю Tember Blanche, є такий інстаграм.
Так, ну і подобається вам наше місто?
Дуже подобається.
От що ви відчуваєте, коли сюди приїжджаєте? Мені цікаво.
Дуже затишно і дуже якось, дуже просто приємно ходити вулицями і дуже я відпочиваю душею в Франківську, тому що там у Києві постійно треба щось робити, постійно якийсь двіж. У Львові надто багато всього, і через це стає якось супер тісно, коли ми у Львові, а в Франківську от все так повільно і нічого не тисне.
По-домашньому.
Приємно, приємно це чути насправді. А ви вже сьогодні гуляли 100-метрівкою, та? Я бачу у вас сторіс, там, що 3 роки назад ви вже грали в нас на 100-метрівочці, та різні каверки.
Було таке.
Ви взагалі на вулицях часто граєте? Чи от більше зараз по концертах саме?
Ну, на вулицях ми не граємо взагалі.
Ми зараз не граємо на вулиці взагалі.
Ми грали в Києві у квітні. Останній раз це було як промо великого сольного концерту. А так, в цілому, ми граємо на вулиці вже 2 роки.
Угу. Розкажіть от більше про цей ваш, я так розумію, ви не просто там з концертом приїхали, можливо, у вас якийсь тур, можливо, ще якісь міста, можливо, масштабніші трішки плани. Розкрийте це питання.
Ну, у нас якось у серпні вийшло, що ми реально прям катаємося багато і воно виглядає як тур, але це просто різні організатори, різні концерти. І так вийшло, що ми були в Кривому Розі, були в Полтаві, в Дніпрі, от сьогодні в Франківську, завтра під Львовом у Винниках граємо, і там в кінці місяця у нас Київ. І воно так вийшло, що у нас прям цілий тур, 10 концертів вийшло за серпень зіграти. От сьогодні один із них.
Угу, чудово. Ну і як вас зустрічають люди? Я думаю, що тепло.
Та дуже.
У Франківську нас завжди дуже хорошо приймають. Ми завжди любимо прийтися до озера, і от саме чогось біля озера знаходяться люди, які нас впізнають.
Пізнають, та?
От завжди в Івано-Франківську, завжди біля озера.
<laughs>
Там люди бігають, потім такі: ой, чекайте, це ж ви.
І назад біжуть зразу.
Того ми любимо Франківська, <laughs> любимо тутешніх людей.
Десь так. Це приємно, да. Якось щільність впізнавання у Франківську найвища з усіх міст.
Угу. Ого, навіть не в Києві.
Навіть не в Києві.
Ні.
Цікаво. А вас ще от не стомило оце, що на вулицях підходять, фоткаються? Вам це в кайф взагалі?
У нас нема такого масштабу, щоб нас це втомило, ну, чесно кажучи, тому приємно.
Ну, тому я і питаю, чи ще вас це не втомило?
Ні, ще не втомило.
Ні, ще ні.
Тобто люди, підходьте та і фоткайтесь, <laughs> чекають вас.
Підходь,
Яка у вас, до речі, програма? Мені цікаво, що ви граєте, бо у вас є багато релізів, багато всього можна почути в інтернеті. З якою програмою ви приїхали?
Ну, це там з половини новий альбом, який вийшов у квітні, і декілька найвпізнаваніших пісень з першого альбому, і плюс там сингли типу про Київ, Я вдома, і там є навіть в програмі акустична версія Сашиної
Я вдома.
Угу.
сольної пісні, яка називається «Сумніваюсь у собі». І от її теж граємо.
Це вона ще не вийшла, чи вона вже вийшла?
Вона вийшла, просто ця пісня вийшла під
Ні, вона вийшла.
Ага.
Сашиним сольним проектом «Ганна Польська», але ми і також граємо як Tember Blanche.
А щось з того, що не вийшло, граєте?
Не граємо.
Наразі ні. Наразі ні. У нас будуть релізи скоро, але не будемо їх раніше, ніж потрібно, так би мовити, спойлерити.
Та, все нове, що у нас зараз виходить і буде виходити, це фіти здебільшого, і здебільшого фіти, тобто ми залітаємо на фіт до когось.
Угу.
Тобто не зовсім правильно буде грати ці пісні у нас на концертах, якщо ми їх будемо колись грати, то вони звучатимуть зовсім інакше, ніж вони записані.
От якраз хотілося спитати, чим ви зараз займаєтесь, окрім концертної діяльності? Що за фіти? Можливо, можете трішечки розкрити, щоб люди знали, от чого від вас очікувати.
Та трішечки можемо. От, наприклад, є такий гурт «Назва», галицько-донбаський гурт. І от у них буде альбом з фітами, власне, навіть не з фітами, а альбом співпраць. І от один з треків – це наш спільний трек, «Назва» нам показали демочку, ми сказали: клас, давайте зробимо це разом.
Угу.
І ми зробили це разом. От має восени, може навіть у вересні вийти цілий альбом. А що потім?
На днях записали фіт із гуртом О.Торвальд, із
Та, на днях, та.
Клас.
Женєю Галичем. Ми були на студії, Саша записала свої партії на пісню, яку Женя запропонував. Теж має десь у вересні вийти. Із такого, що, про що можна говорити, це, мабуть, поки що все.
Ну тоді чекаємо. Чекаємо, щоб почути, і чекаємо так само вас у студії. До речі, мені от як музиканту так само було би цікаво почути від вас особисто, як взагалі почалася ваша історія, от як спільного проєкту. З чого ви починали, як ви прийшли до цього?
Я грав на вулиці, Саша підійшла, ми грали разом кавери. І якийсь момент ми вигоріли від каверів, тому що одне й те саме, ти співаєш щодня, для мене це була як робота, 5 днів на тиждень. Потім ще стався ковід, і це стало приносити, крім того, що це стало приносити менше задоволення, стало приносити ще менше грошей.
Угу.
І сенсу ми перестали бачити в цьому сенс, і хотілося вже не співати чужі пісні, а щоб наші пісні співали на вулицях. Ну, така була.
А пісні давно пишете?
Я Першу пісню свою я написав в 15 років.
Я десь так само, теж 15-16 перша пісня.
Угу. І з цих пір ви мріяли грати своє, але чомусь грали кавери, та?
Ну, тому що на вулиці, коли граєш своє, то тобі ніхто грошей не кине. Тому що є три складники: що граєш, як граєш і як ти виглядаєш. Якщо щось одне забираєш, то грошей стає значно менше.
Ну, зрозуміло. Я думаю, що всі, в принципі, вуличні музиканти з вами будуть солідарні і всі, в принципі, зрозуміють. Я так само колись грав на вулиці, тому мені ця тема дуже знайома. Ну і давайте поговоримо про ваш великий збір, все-таки до Дня Незалежності. Розкажіть, будь ласка, про нього, що це за збір.
До нас звернулися представники гурту «Калуш Оркестра», в них збір якби до 32-річчя незалежності, відновлення незалежності. Вони зробили от серію зборів, як тиловики Азову були, коли великий збір розбивається на менші, так отут в них така сама ідея виникла. Вони нам запропонували долучитися, і ми долучилися. Зараз пішла трошки така хвиля дискредитації зборів там у зв'язку з певними подіями. Хто сидить у Твіттері, я думаю, в курсі, про що я говорю. І тому збори йдуть досить важко, там якісь не дуже перевірені. Тобто там на Притулу і на «Повернись живим» нормально люди донатять, а на якісь інші ініціативи стало супер складно збирати, тому що там стались певні події, які підірвали довіру до зборів.
Угу.
І тому не геть вийшло зібрати, скільки ми хотіли, але от там щось люди зібрали, ми ще додамо від себе і передамо.
Цікава цифра, скільки вийшло зібрати і скільки планували, можливо, були якісь очікування.
Ну, планували 50 тисяч гривень зібрати. Вийшло зібрати 10.
Угу.
І ну, ми там ще щось від себе докинемо та і передамо це на фонд «Твоя опора», який займається цим збором.
Як можна долучитися до цього збору?
Можна просто перейти за посиланням у нас, да, зайти в наш інстаграм Tember Blanche.
Зайти в наш інстаграм, там є окреме посилання донат до 32-річчя незалежності і скинути можна 32 гривні символічно, можна 322.
Можна 320, можна 3200, можна 100.
Коротше, додаємо нулики, та і
Так.
Ну, як, да, насправді там вже сума будь-яка може бути.
буде. Ну і розкажіть, що ви сьогодні ще плануєте робити, окрім концерту? Можливо, дійсно кудись підете погуляєте. Можливо, у вас вже є улюблені місця, окрім озера.
Ми після концерту, оскільки він закінчиться пізно, скоріш за все, підемо в готель і будемо з нашими, як правильно сказати,
І з членами нашої команди.
членами нашої команди, саме так, будемо святкувати, так би мовити, сьогоднішній концерт. Крім того, ми ще сьогодні плануємо, до речі, на концерті провести благодійний розіграш. Лот дізнаєтесь на концерті.
Тому беріть з собою гроші на концерт.
Беріть собі гроші, будемо донатити.
І донатити, так.
Та й що? А улюблені місця у Франківську? Любимо ходити в фабрику, дуже смачна піца, там найкраща в Україні. Всім рекомендую.
На правах реклами.
<laughs>
Ну, піцу я також люблю, давно її, до речі, не їв. Друзі, нагадую вам, що до нас завітали Tember Blanche. Зараз ми говоримо про їх творчість та про великий збір і про концерт, який відбудеться сьогодні. До речі, нагадайте усім, хто нещодавно доєднався, де, коли, де купити квитки і чому на вас варто прийти.
Квитки можете купити на сайті karabas.com. Концерт відбудеться в Палаці Потоцьких о 19:00. Чому варто прийти? Ну, люди кажуть, що ми непогано граємо наживо, можливо.
Приходьте, перевірте, зробіть свої висновки.
Да, приходьте, перевірте. Да, може ви підтвердите те, що люди кажуть, може ви спростуєте.
Може, розстроїтеся. <laughs>
Да, але люди кажуть, що ніби непогано, і тому, ну, варто сходити, якщо ви ще не були, тим більше.
Підтверджую, абсолютно підтверджую, варто прийти і перевірити, на власні очі почути, на власні очі побачити, <laughs> на власні вуха почути.